Вітаю всіх з вами знову ана. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему. Я зрозумів, що вона стає дедалі важливішою. відколи я почав працювати із енергією, для мене завжди було важливо працювати із серцевою чакрою. І казати людям, що потрібно жити в теперішньому моменті. Чесно кажучи, на початку я не усвідомлював, наскільки насправді важливо бути в теперішньому моменті. Я читав різні книги. Екхарт Толі сила моменту тепер була першою книгою, яка допомогла мені зрозуміти трошки більше. Тоді я ще не зовсім розумів, що він насправді хотів сказати. Те, та чому так важливо жити в теперішньому моменті. Я читав цю книгу років 8-10 тому. Я відчув важливість цього, звісно ж, не сьогодні, а набагато раніше. Але сьогодні я особливо відчуваю наскільки важливо говорити про це, пояснювати людям, чому необхідно жити в теперішньому моменті. Коли я кажу людям про те, що вони мають переключитися із розуму в серце, це звісно гарна фраза, і так і повинно бути це не пусті слова. І ви можете собі уявити, що багато людей кажуть мені добре, я розумію, але як це зробити? Як перестати бути в розумі? І це дуже хороше питання. Більшість людей є заручниками свого розуму, вони живуть постійно в голові. Вони ідентифікують себе зі своїм розумом. Вони вважають, що це вони є. І в такому разі вони чують, переключіся з самого себе. Звісно, це не працює. Отже, по-перше, у нас є розум, проте ми не є розумом. У нас є тіло, проте ми не є тілом. Нещодавно я помітив, що в Німеччині часто кажуть: у мене є душа. Це неправда. Я є душею. Я є душею в тілі і з розумом, а не я є тілом і розумом, і має душу. Це дуже важливо розуміти. На мою думку, і не лише на мою думку, а за моїми відчуттями, моя душа, мій дух десь тут, де знаходиться серцева чакра. Отже, як переключитися із розуму. Якщо я скажу вам переключитися з розуму, і ви думаєте про те, як це зробити? Таким чином ви знову повертаєтесь в розум, і це не працює. і тут, до речі, ми повертаємось до нашої теми живіть в теперішньому моменті. Це і є ключ. Вам не потрібно думати про те, як переключитися із розуму. Насправді все набагато простіше. Ви навіть не уявляєте Можливо, не так же і просто це зробити, але просто зрозуміти, що саме я маю на увазі. Переключитися із розуму це процес. Ми переключилися в розум в якийсь момент. Коли ми народжуємось, ми абсолютно не в голові. Наш розум пустий. Ми навчаємось, ми спостерігаємо, навчаємось і копіюємо наших батьків. І, звісно ж, навчання в школі. до певної міри мати освіту це чудово. Але не обмежуватися цим. ми набагато більше, ніж наш розум. Ми є енергією, ми є душею. В нас величезна сила. Більшість людей навіть не розуміють, якою силою вони володіють. Вони замкнені в своєму розумі. Вони вірять в те, що розум і є їхня сила. Що вони можуть створити будь-що, тому що вони розумні для деяких людей це більш-менш працює, але справа в тому, що у нас є не лише ментальний інтелект, у нас є також емоційний інтелект, і за допомогою свого емоційного інтелекту ви відчуваєте набагато краще ніж за допомогою розуму, коли вам хтось щось говорить, чи ця людина каже правду. уявіть, що ваш розум є комп'ютер. Якщо ви нічим не наповнюєте комп'ютер, він нічого не знає, ви маєте наповнити комп'ютер програмами, тоді він буде розуміти. Якщо говорити про людей, справа в тому, що якщо ви живете в теперішньому моменті, то саме так ви зможете насолоджуватися своїм життям, і саме так і потрібно жити. Коли ви переключаєтесь із свого розуму, це означає, що ви живете в теперішньому моменті. І навпаки, чим частіше ви в теперішньому моменті, тим менше ви в розумі. Ось так все просто. Якщо ви не розумієте, як переключитися із розуму, просто починайте жити в теперішньому моменті є різні причини, чому кожна мить має бути тут і зараз. Наш розум постійно переключається в минуле або в майбутнє. Ми страждаємо через наше минуле або не непокоїмо за наше майбутнє і абсолютно не насолоджуємо життя. Своє минуле ми вже не можемо змінити. відпускайте його в любові та прийнятті, якщо потрібно щось відпустити. Якщо ж говорити про майбутнє, ніхто напевно, не знає, що з нами станеться. Тому навіщо гаяти час і думати про це. Наш розум створює занепокоєння, тривогу та сумніви стосовно майже всього. Якщо ви прислухаєтесь до свого серця, там нічого такого немає: ні сумнівів, ні занепокоєння, ні тривоги. Ви маєте зрозуміти, як спілкуватись, як встановити зв'язок зі своїм серцем, зі своїм вищим я, зі своєю душею та духом. Багато людей запитують мене, який шлях моєї душі, яка мета мого життя? Мета нашого життя це зрозуміти шлях своєї душі, і щоб його зрозуміти, ми маємо відчувати себе. Ви можете відчувати за допомогою майже всього у вашому тілі та на тілі, але не розумом. Розум не може відчувати. Отже, якщо ви дійсно хочете насолоджуватись життям, у вас є органи чуттів. Прислухайтесь, придивляйтесь до всього, що вас оточує. Нюхайте, відчувайте смак, відчувайте все. Це і є теперішній момент. Як це це робити, це дуже просто. коли ви п'єте каву або чай. Зазвичай ми це робимо автоматично. Ми вже дуже багато разів це робили. Ми просто підхоплюємо чашку кави або чаю. Ми п'ємо і в той же час занурюємо свої думки. Ми думаємо про що завгодно, але не про те, що зараз робимо в цьому і справа. Коли ви п'єте каву, чай, будь-що, що вам подобається, відчуйте запах, як чудово пахне чай. випийте його і посмакуйте, будьте в моменті, насолоджуйтесь чудовим ароматом і смаком чаю. все, що ви не робили. Фокусуйтесь в цей момент на тому, що ви робите. Це і означає бути в теперішньому моменті. Наш розум звик постійно занурюватись в думки, але від нас залежить, чи дозволяємо ми цьому відбуватись, чи ні. Ви можете сказати своєму розуму: стоп! Дай мені відпочити. Я зараз тут, в теперішньому моменті. Зараз в цей момент я записую це відео для вас. Я не думаю про те, що було до цього. Або про те, що я робитиму далі. За кілька хвилин у мене буде сеанс. Але лише за кілька хвилин. Це майбутнє. Зараз я тут із вами. Я дивлюся на вас і намагаюсь пояснити, як переключитися з розуму. Загалом на цьому youtube каналі я розповідаю вам про свій досвід та про своє розуміння життя. Звісно ж, я даю вам поради. А ваша задача відчути, чи відчуваєте ви резонанс, відгук на те, що я кажу. Можливо, ваш розум скаже вам, яка дурість, про що цей чоловік взагалі говорить? Але якщо ви запитаєте своє серце, можливо, ви відчуєте резонанс ви не відчуєте резонанс розуму. Це можуть бути просто ігри его. Ви можете відчути відгук в серці або може включитися ваша інтуїція. І у вас виникне приємне відчуття як реакція на мої слова. Дайте собі шанс дослідити це. У мене дуже багато сеансів із людьми, у яких багато труднощів в житті, труднощі в стосунках, і вони не можуть зрозуміти, чому це так. Коли я запитую них, коли був останній раз, коли вони насолоджувалися чим-небудь в своєму житті? Вони навіть не можуть пригадати цього. Якщо ви не живете в теперішньому моменті, ви не розумієте, що відбувається, і потім не пам'ятаєте про це через велику кількість думок у вашій голові, дайте собі можливість відпочити від цього. Зробіть перерву від своїх думок і поверніться в серце на цьому youtube каналі є чудові вправи для серцевої чакри або для роботи із трьома чакрами серцевою чакрою сонячного сплетіння та сакральною чакрою. З одного боку, вони допомагають підняти рівень вашої енергії та утримувати його. А крім того, коли ви прикладаєте руку до серцевої чакри, це допомагає відчути себе. Спостерігайте за відчуттями в цей момент. Я завжди прошу, щоб коли людина виконує цю вправи, була в теперішньому моменті, тому що якщо ви виконуєте ці вправи і при цьому занурюєте свої думки, ви не зможете нічого відчути. Що б ви не робили? Будьте в теперішньому моменті. Це надзвичайно важливо і особливо зараз більше ніж раніше. якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. коли кількість підписників зросте до тисячі, я проведу лотерею в якій ми будемо розігрувати спеціальні подарунки. одним із подарунків буде онлайн сеанс від мене також будуть і інші подарунки, і нехай вони стануть для вас сюрпризом. І сподіваюсь, до зустрічі незабаром в нових відео. дуже дякую за те, що переглянули це відео. Бувайте.